Mazda шість з пошкодженнями переднього бампера та подряпаним крилом.
Тут є нюанс. Капот алюмінієвий, його переламало, зрізаний руль, я не знаю, мені незручно.
А це у нас перший Rivian, який поставили вже на колеса. Скільки в цьому Rivian інших Rivianів?
Бампер з одного, капот з другого.
З іншого.
Амортизатор вдарив, виходить, по стакану, і він весь полопався. Треба зробити ремонт максимально дешево. Тайванський бампер. Це у нас Grand Cherokee, Trek Hall. Їде по горам, по воді, по снігу, везде проїде де хочете.
Викручуй.
Toyota Land Cruiser двісті, загнали її на стапель, заганяло десять чоловік, бо дуже важка машина. Що будемо робити з нею? Будемо повністю міняти задню частину. Як ліву сторону, так і праву. Повністю вкинули нову сюди попку і поїде далі. Також там будуть рихтуватися ще двері мінятися, так, стійки рихтувати, міняти задній бампер. Задній мост ми вже замінили, його вирвало просто. А ось і та сама попа на Land Cruiser двісті, дивіться. Поміняємо її повністю ціліком, підсилювачі оставимо, але фільонка буде вся нова, арки будуть нові, а все остальне ми викинемо на металобрухт.
Mazda шість з пошкодженнями переднього бампера та подряпаним крилом. Ще ми помітили, що у нас є пошкодження зам'яття крила переднього, пошкоджена передня права двері та також пошкоджений порог. Ці додаткові роботи зараз будемо погоджувати з клієнтом. Бампер зробимо, відфарбуємо три-чотири дні і віддамо автомобіль клієнту.
Tesla Model X, Plaid. Рихтуємо та фарбуємо капот, але тут є нюанс. Капот алюмінієвий, його переламало, питались відрихтувати, але прийняли рішення, треба його замінити, щоб він був чітко по зазорам по всім, бо його зложили отут посередині, виходить, домиком. І зазори у нас не стають по бамперу та по крилах. Тому було прийнято рішення замінити капот. Зараз клієнт привезе нам інший капот, ми встановимо його, поміряємо в зазори. Бампер з цього автомобіля ми відреставруємо, попаяємо, пофарбуємо та поставимо на місце.
Що цікавого в салоні?
По-перше, зрізаний руль, я не знаю, мені незручно, як вам, напишіть в коментарях. Нова вже приборка, двадцять другий рік, тут вже йде нова приборна панель, не така, як в троєчки, а вже такий телевізор стоїть гарний.
двадцять другий рік. Скільки вона розганяється до сотки?
Дві з половиною секунди до ста. Пробіг у нас тридцять шість тисяч кілометрів.
Майже новий автомобіль. <laughs> Салончик вже тут такий більш-менш качественний.
Ні, ну те, що було раніше з Іксом, і те, що маємо у двадцять другому році, це вже інша якість.
Так. Гарні сидіння, є вентиляція, підігрів і все в ній вже мається. Ну і чаєчка відкривається. Отак це все виглядає.
Досить, досить виглядає.
Сіли і поїхали.
Nissan Rogue двадцять першого року з Америки, вже в новому кузові. Немає тої старої будки, вже автівка в новому кузові. Це у нас ес ель комплектація, яку зіграли за сім тисяч сімсот доларів на аукціоні на іншуренсі. На Copart теж купляємо. До речі, грали на днях Platinum комплектацію, дуже дорого вони уходять, але ось така автівка в нас є, вона приїхала і ми її будемо ремонтувати. Як бачите, у нас передні пошкодження, у нас ціла безпека, цікавий колір Nardo Grey. Такі автівки ми вже ремонтували. У нас передні пошкодження, навісні деталі, машина не буде заїжджати на стапель. Саме головне, поставимо підсилювач, бампер трошки у нас зам'ятий капот. Я думаю, що наші рихтовщики це все відрихтують і автівка буде їздити по українським дорогам. Весельки є, в принципі, все, що треба для комфортного керування таким авто. Склопідйомники, підігрів керма, але бачите, скільки пустих кнопочок, це все для платінума. Приборка не цифрова, в платінумі цифрова. Повний привід, кожаний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь, два і п'ять атмосфера. Вони вже пішли з один і п'ять трьохциліндровими, тому якщо ви шукаєте собі Nissan Rogue, дивіться по двигунам, тому що є вибір. А це у нас перший Rivian, який поставили вже на колеса. десять Rivianів привезли з Америки, з яких збираємо, скільки збереться. Перший Rivian, який вже їздить, зараз поїдемо робити тест-драйв. Щось вона ругається. Що хоче, щоб ми закрили капот?
Да.
А капот не закриється, тому що ще не встановили ми замочок. Ось так виглядає Rivian, перші метри.
Подивіться туди, куди ми зараз їдемо.
Ну, у нас АТшна резина стоїть, вона приїхала вже з Америки на такій резині. Повністю електричне авто. Що у нас там по батарейці? двадцять два відсотки. На цих колесах вона може проїхати взагалі.
двадцять один кілометр в час максимум показує швидкість, на якій можна їхати.
Да, поки, поки ось так у нас все виглядає.
Ну давай попробуємо щось. Все, вона більше не їде, двадцять один. Опа!
Да.
<laughs>
І капот відкривається.
Ну нічого, поїдемо так.
Скільки в нас ще в ремонті Rivianів?
Дев'ять Rivianів, один із них вже майже готовий. Як бачите, зібрали, виставили зазори. Автомобіль буде переїжджати на малярні роботи, потім знову ж таки ми його зберемо та будемо вже передавати ключі нашому клієнту.
Скільки в цьому Rivian інших Rivianів? Я бачу, крило у нас з одного Rivian,
Дивіться, бампер з одного, капот з другого, крило з третього.
з іншого.
Ми збираємо з чого маємо.
А чому збираємо з чого маємо? Тому що запчастин на нього
Десь там хтось писав нам, що запчастини є, але ж вони стоять дуже дорого.
дуже дорого.
Якщо у нас є донори, чому не зняти з них і не поставити на цей автомобіль?
Через недільку, я думаю, вона вже буде повністю готова.
Так, так, за тиждень вже її доробимо, віддамо, протестуємо її, зарядимо, покатаємось. Може ще знімемо відео вам, як ми будемо на ньому кататися вже на готовому.
Да, якщо цікаво, напишіть в коментарях, зробимо тест-драйв після ремонту на Rivian R один S.
Bee em ве ікс п'ять, таке пошкодження у нього було. Задня дверка була повністю вся прописана та заднє крило. Крило ми відрихтували, розширювач арки ми замінимо на новий. Ми завжди вам показуємо в наших відео, що ми вирізаємо там крилля, але є такі ситуації, коли можна їх спасти, і ми максимально стараємось спасти, щоб нічого не різати і так далі. Тут крилишко було не сильно вдарено, його відрихтували, пошпаклювали трошки, загрунтували, пофарбуємо, буде як нова. Двері у нас вирішили їх замінити, щоб не було шпаклівки, щоб було пофарбовано все це в прибор. Двері ось у нас виготовлені. Зараз автомобіль заїде в малярну камеру, пофарбується, збереться і вже будемо передавати ключі власнику цієї автівки. Друзі, у фарбувальній камері у нас бампер та капот з Volkswagen Jetta джі ел ай. Дуже цікавий колір, що ми тут робили. Паяли бамперочок, так, будемо його фарбувати. Тут були у нас рижики по капоту, ми їх прибрали. Зараз маляр нанесе ґрунт мокрий по мокрому, він трошки підсохне та будемо фарбувати. А ось і джі ел ай, колір дуже цікавий. До речі, клієнт у нас уже не перший раз. Подивіться, як ми перший раз підібрали колір, фарбували оцю дверцю в стик. Подивіться, результат. Підбираємо колір ідеально просто. Також на цьому автомобілі ми робили рихтування кришки багажника без фарбування. Отут була вм'ятина, фотографію ми прикріпимо, у мене є. Отут була дуже сильна вм'ятина.
Все це зробили без фарбування. Дивіться на результат самі.
На задньому подвір'ї у нас небагато місця, автівки чекають ремонту свого. Ще одна автівка з Америки, яку ми привезли, це Volvo ві шістдесят дві тисячі двадцятого року з пробігом дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Купили цю автівку за дев'ять з половиною тисяч доларів. У Volvo є один нюанс, на який треба розраховувати, але це недорого. Блок керування двигуном схований за бампером. І так як в нас основне пошкодження в цю сторону, то блок керування розлетівся, автівка зараз повністю, як бачите, мертва. Ставимо блок керування, потім міняємо бампер, крило, навісні деталі, фару, машина далі поїде. Volvo ві шістдесят, показую вам салон. Безпека ціленька, спрацювали у нас тільки ремні безпеки. Ось так виглядає салончик, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів, дуже в гарному стані, двадцятий рік. Привозимо автівки з Америки, ремонтуємо під ключ. Якщо вам треба автівка з Америки, звертайтесь, імпортмайстер для вас все зробить.
bmw ікс ем, ексклюзивний автомобіль, гібрид чотири чотири. Дивіться, що по цьому автомобілю у нас не так. Здавалось, там на фото поміняємо крило, бампер, там якісь кронштейни, так, фару і все. Не там те було. А тут у нас по ходовій часті треба замінити нам, виходить, рульовий кулак, ступицю, там, рычаги деякі, так, то все таке. Амортизатор вдарив, виходить, по стакану. Стакан у нас алюмінієвий і він весь полопався. Тож будемо знімати двигун, міняти цей стакан алюмінієвий і будемо вже далі збирати автомобіль. А дивіться, удару наче не було. Капот у нас трошки поцарапаний і все. Крило під заміну, бампер, одна частина під заміну, фари під заміну. Але амортизатор дуже сильно ударив по стакану. Він ударив, виходить, тарілочкою прямо в ребро, і воно лопнуло. І пішли тріщини по всьому стакану. Тож, друзі, які висновки ми робимо по таким автомобілям? Ексклюзивний автомобіль з скритими якимись пошкодженнями – це дуже дорого. Планувався у нас ремонт приблизно в сім тисяч доларів, вже він став п'ятнадцять, тому що ходова частина тут дуже дорога. Так само стакан у нас теж не дешевий, плюс його заміна, це треба зняти двигун, розібрати майже всю машину. Також ми будемо на цьому ексемі відновлювати безпеку, був боковий удар, у нас постріляли штори, будемо також відновлювати стелю та ремні безпеки. У нас стрільнуті також передні. Замінили піропатрон акумулятора, включили запалення та перевели автомобіль в нейтраль. І він вже у нас катається, ми можемо його пересувати. Закатили автомобіль в цех, зробили дефектовку, замовили запчастини, чекаємо запчастини два тижні і будемо приступати до роботи.
Audi Q сім – той випадок, коли треба зробити ремонт максимально дешево. Клієнт побажав там замовити на неї тайванський бампер, фару ми просто відновлюємо, міняємо скло. Є люди, які ремонтують винятково на оригінальні запчастини, а є люди, у яких бюджет цього не дозволяє зробити. І рішення було прийнято таке, що зробити максимально дешево. Всі запчастини Тайвань, Китай, щось залишилось оригінальне, оці накладочки нижні. Це все пофарбуємо, а у Тіктоку нашому покажемо вам вже готовий результат цієї Audi. Епоха електромобілів, Теслочка Model Y стоїть на зарядочці. Вона двадцять другого року, комплектація цікава, у неї навіть фаркоп є, бачите. Автомобіль був вдарений в задню частину, кришку багажника ми будемо міняти, задній бампер також міняти, будемо міняти підсилювач під фаркоп, так, задню панелечку, підтягнемо трошки, мабуть, автомобіль ставити на стапель, бо потягнуло трошки. Потім у нас розбито ще саме корито, воно пластикове, открутили, поставили нове, закрутили. Задню панель так, так само, вона на болтах, открутили, підтягнули тут, щоб вона стала в зазорчики, прикрутили все. Тут майже нічого не буде фарбуватися, тільки кришка багажника, задній бампер. Задній бампер у нас лежав в автомобілі, але ремонтувати його не є доцільно. Дивіться, тут багато розривів, тут у нас розриви. Щоб були гарні зазори, його краще замінити. Автомобіль дуже в гарній комплектації. Подивіться, безпека вся ціла. Пробігу у нас. Пробіг, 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 подожди, где оно? Поездки? сімдесят чотири тисячі кілометрів, тож не дуже великий пробіг. Так. А якщо ви розглядаєте автомобілі з США, звертайтесь до нас, наша компанія Import Master підбере вам на будь-який смак, будь-який автомобіль та привезе в Україну. А ми відремонтуємо під ключ. Також в роботі Audi Q вісім з Америки був сильний боковий задній удар. Вирізали заднє крило, повністю міняли чверть. До речі, чверть у нас алюмінієве крило, не дешеве, коштує воно дві тисячі сімсот доларів. Тож, якщо будете купляти такий автомобіль з таким ударом, дивіться, запчастини не дешеві. Чверть плюс заміна – це вже там чотири тисячі доларів. Також ми рихтували кришку багажника.
Вона у нас була розірвана, ми її підварили, підрихтували, пофарбували, вона вже у нас як нова. Задній бампер у нас був дуже сильно пошкоджений. Ми його зразу зняли, викинули, замовили сюди новий бампер. Все вже пофарбовано, автомобіль зараз збирається. Тож, друзі, дивіться уважно, ще раз кажу вам, якщо ви заказуєте собі такі автомобілі, купляєте, дивіться, запчастини, такі як задні крила, коштують недешево. B M W X один, бачите, немає двигуна. А чому немає? Тому що у нас лонжерончики треба рихтувати. Будемо ставити автомобіль на стапель, витягувати передні лонжерони, лівий та правий. Вони обидва ушли у нас в праву сторону, як бачите. Цей взагалі зламало, тому було прийнято рішення зняти двигун. Без зняття двигуна на цьому автомобілі лонжерони якісно зробити не вийде. А взагалі можна було би. Ну це би різали лонжерон, віконце вирізали би, рихтували. Ну, так краще не робити. Ми ж не в гаражах, щоб так робити. У нас є обладнання для цього всього, щоб зробити це все якісно. Автомобіль чекає черги на стапель. Будемо його заганяти, витягувати лонжерони, фарбувати та збирати автомобіль. До речі, бачите, виглядає автомобіль, наче він був утоплений. Але це соль. Автомобіль їхав, коли були морози. Здається, що десь він плавав, так? Mazda C X п'ять, максимально свіжий автомобіль двадцять третього року, двадцять тисяч пробігу. Автомобіль був виграний на аукціоні в США за дванадцять тисяч доларів. Ремонтує людина для себе максимально якісно. Всі запчасті у нас оригінальні, все підібрано в оригіналі, все збирається. Міняли ми тут капот, передній бампер, так, оцю фару. Відновлювали безпеку в автомобілі, давай покажемо. Можете побачити у нас в Тіктоці, тут було стрільнуто все. Руль, штори були стрільнуті, сидіння, все вже максимально це відновили. Зараз автомобіль збирається. Тож, якщо ви хочете придбати автомобіль для себе і зібрати його якісно, ми можемо як привезти вам автомобіль, так і зібрати його, відремонтувати повністю під ключ, дуже якісно, на будь-який смак, там оригінальні запчастини або тайванські. Ну, на цей автомобіль тайванських запчастин майже немає. Хто знає, хто сталкувався з Маздою, їх просто немає. Є тільки оригінал.
А це у нас Land Rover Discovery, також з Америки. Ми міняли тут задню дверцю, передню рихтували, накладочку двері ми замінимо. До речі, тут було пошкодження ще по ходовій частині, міняли пневмобалон, рычага. До речі, на цьому Discovery повністю ціла безпека, нічого не стрільнуло. Ну і удар тут був такий продольний, виходить, воно прочесано, безпека не спрацювала. На автомобілі пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Комплектація, як для Discovery, дуже цікава. На пневмі вона, три ряда сидінь, куча регулювання всяких, можна опустити там жопу, щоб зона вигрузки була комфортна і так далі. Дивіться, який багажник. Тут можна возити все, що забажаєте. Він дуже мощний такий. Думаю, що людина собі його взяла для офроуда. На ній буде дуже гарно кататися. Дивіться, резина тракторна, атешна. Ну і в принципі все. Автомобіль вже пофарбований. Будемо зараз автомобіль вже збирати та віддавати власнику. Це у нас Grand Cherokee, Trackhawk, дуже жирна комплектація, тут дуже розумний повний привід, їде по горам, по воді, по снігу, везде проїде, де хочете. Автомобіль двадцять першого року, виграшна ставка його була дванадцять тисяч доларів. По пошкодженням у нас передня права частина, капот, бампер, тут крило, бризговик, фара. Тобто безпека в автомобілі залишилась цілою, але є у нас ще пошкодження по задній частині. Це у нас заднє ліве крило, ми його спасемо та замінимо задній бампер. Це все пофарбуємо. До речі, був ще лопнутий диск, ми його віддали на реставрацію, ми його заваримо, пофарбуємо, поставимо на автомобіль, буде ще їздити. По салончику у нас пам'ять сидінь, там всі діла тут є. Пробіг у нас тридцять вісім тисяч міль, не дуже багато для такого автомобіля. По комплектації у нас тут пневма, є пам'ять сидінь, регулювання різні сидінь там і так далі. А саме головне, то що запчастин на нього майже немає. Якщо ви хочете зібрати її на оригінал, це треба чекати, шукати запчастини, бо їх фізично просто ніхто не возить їх під розборку. Всі возять їх під восстановлення, десь шукають запчастини або збирають їх на інші комплектації. Другий день у нас по зборці Audi к'ю вісім. Зараз хлопці збирають безпеку. У нас тут було стрільнуто дві штори, чотири ремні та одна сідушка. До речі, стелю ми відновили, не перетягували, просто її відновили. Тут алькантарка, він був трошки розірваний, все підклеїли, все зробили гарно. Що це таке? Це у нас прицепне на фаркоп.
Чому ми його відрізали? Бо сюди ми ставимо бампер S-Line, під який фаркоп не йде. Дирку вирізати ми в бампері не будемо. Клієнт побажав зрізати фаркоп, він йому не потрібен. І встановимо бампер S-Line. Mercedes, і як його треба збирати? Дивіться, всі трубочки, все нове, все оригінальне. Підхід максимально правильний до автомобіля. На цьому автомобілі ми витягували лонжерончик правий, так? Міняли капот, передній бампер та переднє праве крило. Автомобіль вже повністю пофарбований, по кузовному частині він повністю вже готовий, але чекаємо, якісь ще там є патрубки на систему охолодження, яких просто в наявності немає, тому замовили, чекаємо та будемо вже збирати повністю автомобіль для передачі його власнику. Volkswagen Jetta джі ел ай показували в камері, вже пофарбована та зібрана машина. Такий результат, колір ідеально. Автомобіль зібрали, замінили там якісь лампочки. Чекаємо на клієнта, будемо вже його віддавати. Останній раз ви бачили цей ікс п'ять в малярці. Сьогодні він вже повністю готовий, пофарбований та зібраний. Ми замінили та пофарбували задню двері, відрихтували та пофарбували заднє крило та замінили оцей от фендер. Одні машини ми віддаємо власникам, інші до нас приїжджають на ремонт. Така Audi а чотири, бачите, прочесан весь правий борт. Будемо рихтувати, фарбувати заднє крило, передню двері, переднє крило та ручки. Вартість ремонту шістдесят сім тисяч гривень. На перший погляд шістдесят сім тисяч дуже багато за цей ремонт. Але подивіться, фарбується три крила, два бампера та двері. Мало того, що їх треба пофарбувати, їх ще треба зняти, поставити на місце. Крилья треба відрихтувати, двері також відрихтувати. Тому розсудіть самі, напишіть в коментарях, це дорого чи ні.